Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйони 760 тисяч 507 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2430 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 8, 6, 1, 46, 7, 32. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3570 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 103 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 16, 4, 24, 3, 36. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8502 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
22, 13, 58, 71, 3, 80, 33, 6, 15, 5, 62, 8, 57, 28, 64, 34, 42, 32, 50, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7355 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 7, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!